Це не кадри фільму «Катастрофи», це реалії, в яких живуть люди. Люди в Ісландії з містечка Гріндавік, і тут знаходиться найнебезпечніший для життя футбольний клуб в світі. Ми вирішили урізноманітнити контент на нашому каналі, тому будемо вдячні, якщо підтримаєте таку рубрику лайком чи коментарем. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Гріндавік – це невеличке прибережне місто в південно-західній частині Ісландії, розташоване на півострові Рейкянес. Сам півострів – це дійсно фантастичне місце на мапі футбольного світу. Місячні ландшафти, лавові поля, геотермальні зони та дрейфові терени, які наочно передають його інопланетну красу. А ще тут знаходиться відома туристична пам'ятка Blue Lagoon, яка виглядає абсолютно неймовірно. Сюди з'їжджаються понад 1,3 мільйони відвідувачів з усього світу щороку. І саме серед усієї цієї краси живе футбольний клуб Гріндавік. Один із найвідоміших провінційних клубів країни та світу через події, які тут відбулись зовсім нещодавно, а саме в листопаді 2023-го. Було близько 7-ї вечора, коли гравці UMF Гріндавік завершили тренування в закритому залі клубу. В той день в районі спостерігалась сейсмічна активність, але в цьому припортовому містечку на південь від знаменитої Блакитної лагуни всі вже звикли до цього. Землетруси та виверження вулканів стали тривожним тлом останніх 3 років. Життя тривало, але 10 листопада 23-го року природа взяла слово. Через 4 години після завершення тренування футболістів небезпека стала нестерпною, Гріндавік був евакуйований. Колись живе місто перетворилось на місто примару. Це опис того жахливого дня від журналіста The Guardian. Тоді на півострові Рейкянес почалася серія потужних землетрусів біля Гріндавіка, понад 20 тисяч поштовхів, деякі магнітудою понад 5,3 балів. Внаслідок підземного надходження магми утворився магматичний тунель під містом. Це змусило владу оголосити надзвичайну ситуацію і евакуювати близько 3-4 тисяч мешканців. І це той день, який створив одне із найболючіших футбольних фото в історії. Це розламане навпіл футбольне поле. Крутий зал Гріндавіка був розколотий навпіл тріщиною глибиною до 25 метрів. Це фото стало символом знищеного міста. Також було знищено і відкрите тренувальне поле футбольного клубу. Люди були евакуйовані, і здавалося, що це кінець для всіх, і для життя міста, і для футбольного клубу. Але сталося справжнє диво, їх стадіон залишився цілісінький і неушкоджений, і цьому є пояснення. Поблизу футбольного поля Гріндавіка утворилася велика тріщина. Колишній голова футбольної секції Йон Юліус Карлсон каже, що, на його думку, саме поле залишилось неушкодженим, адже під час будівництва навмисно уникали зон розломів. Зазначалося в матеріалі про цю людську трагедію на сайті одного з місцевих видань. Виживання домашньої арени і дало надію як місту, так і футбольній команді. Президент ФК Гріндавік ніколи не втрачав віри в те, що Гріндавік повернеться, навіть коли 8 нових вивержень спустошили околиці і заважали будь-яким спробам відбудови. Місто довгий час страждало від перманентних вулканічних атак. Наступні виверження відбулись вже В січні і лютому та березні 24-го, всього їх було 9 з листопада 23-го року по сьогоднішній день. Це була моя місія щодня і щоночі, каже президент клубу, який починав у ньому ще як гравець. Я боровся з природою, але ніколи не здавався. Ніколи. Після евакуації жителям дозволяли навідуватись в Гріндавік лише на кілька хвилин, забрати найнеобхідніше. Я мав подбати спершу про родину, а потім про футбольний клуб. Близько 3 тижнів я їздив туди й назад у сувору зиму. Треба було врятувати клуб і десь його прилаштувати. І сталося друге диво. Гріндавік прихистив Вікінгур із Рейк'явіка. Це один із грандів місцевого футболу, який в 23-му виграв і чемпіонат, і Кубок Ісландії. Вікінгур та Гріндавік ділили одну арену на двох. Також столичний клуб допоміг із базою для тренувань та життя. Вони нас врятували. Ми просто падали в прірву, а вони нас підхопили. Допомагали і інші клуби, хоча матчі відвідувало мало людей. Така сама історія була і з іншими спортсменами ісландського клубу. Голова молодіжної асоціації Гріндавіка працювала в надзвичайно напруженому режимі, адже тоді шукались рішення для всіх спортсменів клубу, як дітей, так і гравців основних команд. Декілька клубів із регіону столиці запропонували свою допомогу, надавши можливість проводити тренування та матчі у своїх залах. Телефон не змовкає. Це неймовірно, що всі готові допомогти. Серце зігрівається. Якщо футбольне поле вціліло, то гольф-поле перестало бути безпечним. Ґрунтова тріщина пройшла прямо біля нього. Економіка міста була знищена, клуб втратив 40% спонсорів, а сам президент клубу, як і сотні інших, залишився без роботи через масові закриття компанії. Втім, це дало йому більше часу для улюбленої справи. Гріндавік мав якнайшвидше повернутися додому на свій стадіон, основне поле якого було якимось дивом вцілілим після катастрофи. Мені довелося поспілкуватися з урядом, мати багато зустрічей з поліцією та експертами, які мали перевірити, чи безпечно під полем, розповідає він. Ми не хотіли наражати людей на небезпеку, якщо це не гарантовано на 150%. Часто доводилося робити крок вперед і два назад, тільки починаєш працювати і знову нове виверження, і треба евакуюватися. Ми працювали, тестували і чекали, що ще зробить природа. Коли під час останнього виверження 1 квітня лава ринула в напрямку міста, Ейнарсон злякався, що його місія провалиться. Я подумав, що це востаннє, коли я бачу поле. Але лава зупинилася, і вже 10 травня стадіон отримав дозвіл на прийом матчу другої ліги Ісландії проти Фьолніра. Геофізичні дослідження підтвердили, що оновлений стадіон поза зоною ризику, і в той суботній день його зможуть відвідати до 1500 вболівальників. Планувався концерт, розваги для дітей, фудкорти і головне – відчуття воз'єднання спільноти навколо її найціннішої інституції – ФК Гріндавік. Це величезна подія для нас у Гріндавіку. Це було дуже особливе повідомлення, що ми можемо грати вдома. Мені важко описати свої почуття. Все, що я маю, все моє життя – це Гріндавік. В першому матчі за 3 роки на домашньому стадіоні Гріндавік подарував вболівальникам справжнє свято футболу, зігравши результативну нічию 3-3. Футбол повернувся у місто, і після цього були інші домашні поєдинки. Проте це ще не означає, що місто повністю повернулося до життя. Хоча його знову відкрили ще наприкінці жовтня 24-го року, нині заселені лише близько 40 будинків, а до виверження 23-го року в місті було від 3 до 4 тисяч жителів. Багато домівок зруйновані без можливості відновлення. Футбольний клуб став авангардом надії, обіцянкою, що кращі часи ще попереду. Є люди, які не можуть повернутися, або не хочуть, бо бояться, або через розбите серце. Щоб відбудувати Гріндавік, знадобляться роки. Те ж саме стосується і команди, куди не хочуть їхати якісні виконавці через ситуацію на півострові. Останні місяці команда тренувалася на власних полях, а після сесій помітно відвідувала піцерію поруч, щоб показати, що життя повертається. Вони хотіли бути помітними, уособлювати нормальність, але страшна реальність нагадує про себе всюди. Головний спонсор клубу – ісландська харчова компанія Лісі, один із найбільших виробників риб'ячого жиру в світі, чий логотип на футболках клубу. Саме вона збудувала 12-метрові стіни навколо міста, щоб убезпечити його від лави. Але навіть така висока стіна не завжди в змозі зупинити лаву. В 2024 році на Reddit були опубліковані знімки, як стихія долає перепону. В січні 2024 року Ісландія розгорнула будівництво захисних дамб заввишки до 8-10 метрів, еквівалент трьох поверхів, та завширшки близько 40 метрів, щоб захистити житлові зони та електростанцію від лави. Під час виверження в травні 24-го ці стіни відвели велику лавову хвилю на захід від міста, рятуючи будинки, хоча лаві в деяких місцях вдалося перелитися через бар'єри. В квітні 25-го відбулись нові виверження, але дамби показали ще більшу ефективність по стримуванню, і саме тому футбольному клубу дозволили приймати домашні матчі з травня. ФК Гріндавік, в складі якого колись грав екс-футболіст Манчестер Юнайтед та збірної Англії Лі Шарп, має горду історію і мріє повернутися в елітний дивізіон Ісландії. Нинішня молода команда, зібрана переважно з вихованців клубу, навряд чи досягне цього в цьому сезоні. Наразі вони займають сьоме місце, знаходячись в 8 очках від зони плей-офф за підвищення в класі. Чемпіонат триватиме до 13 вересня, але вони вже роблять значно більше, адже грають футбол між лавовими полями. Футбольний клуб Гріндавік розташований в буквальному сенсі на краю вогню. Усе це створює унікальний фон для історії клубу, який називають найнебезпечнішим футбольним клубом світу. Ми починаємо крок за кроком, все буде добре. Якщо є велике серце і вся воля світу, Гріндавік знову житиме. UMF Гріндавік – це не просто футбольний клуб, це символ боротьби, стійкості та любові до гри. Заснований в 35-му році, клуб переживав і злети, і падіння, виступаючи в елітному дивізіоні Ісландії, де найвищим досягненням було четверте місце в 2000 році, а в 98-му команда дійшла до фіналу Кубка Ісландії, створивши справжню сенсацію в національному футболі. Але справжнє випробування чекало на клуб в 23-му, коли місто опинилося в епіцентрі серії руйнівних вивержень. Попри все, команда не зникла, вона вижила, відновилася і повернулася додому. І сьогодні Гріндавік продовжує надихати весь футбольний світ. Загальна вартість складу клубу на Трансфермаркт оцінюється в 655 тисяч євро, а найдорожчими є кілька футболістів по 75 Тисяч. Більшість складають місцеві вихованці, але бувають тут і легіонери. Зокрема, в Гріндавіку грає два іспанці, один фін та один нідерландець. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.